Практично ви часто спілкуєтеся з людьми, які покинули Україну. На ваш погляд, на ваш десь такий, можливо, суб'єктивне бачення, який відсоток людей себе щасливими там почуває?
О.
І е, загалом про повернення, якщо говорити, болюча насправді тема, так? Тому що ми тут перебуваємо, ми все ж таки з більше з очікуванням, що ці люди будуть повертатися. Що ви чуєте здебільшого від людей?
Є статистика, яку проводили, не пам'ятаю, хто саме проводив це опитування, але ця статистика просто така вражаюча, що більше сімдесят відсотків українців збираються повернутися в Україну після перемоги. Я кажу, що це буде все дуже залежати, коли буде ця перемога, і в якому стані будуть ті міста, коли, куди би хотіли ці люди повертатися.
Угу.
Та, насправді, ну, перше питання, скільки українців відчувають себе щасливими, мені здається, що це дуже малий відсоток. Дуже малий, бо е, є таке протиставлення тих українців, які зараз в Україні, і тих, які виїхали, ви нас покинули, от все, зрадники.
Так.
Е, насправді, е, той, це зовсім дві дуже різні ситуації. Їх не можна взагалі порівнювати. Е, жити в Польщі там, чи в будь-якій іншій країні, коли в твоїй країні воюють, це дуже теж важко. Це зовсім інше відчуття.
І, і, і важливий епізод, що ти не вдома.
Ти не вдома.
Ота.
І оце, коли ти не вдома, коли ти не можеш допомогти друзям, які в якійсь біді, і ти читаєш ці повідомлення, що там знов кудись прилетіли ракети, і ти відчуваєш себе кожен раз винним за те, що ти виїхав. А е, причини виїзду різні. Просто хтось виїхав, в когось з дітей істеричні е, просто атаки, е, хтось не мав вже де жити. Ну, дуже-дуже різні. І умови, в яких живуть українці, наприклад, в Польщі, коли е, дівчата з Дніпра, три сестри мали в Дніпрі кожна свою квартиру, а тут вони живуть з сім'ями, тобто кожна має або одну, або дві дитини в трьохкімнатній квартирі, в кожної виходить по кімнаті, і це весь побут спільний.
Угу.
І вони не можуть собі дозволити, вони всі працюють, але не можуть собі дозволити більшого. Тобто це, це насправді дуже важко. От на моєму прикладі в мене в знайомого ракета прилетіла у Львові в будинок. Я не могла навіть подзвонити, бо я навіть не могла, ну, а я, що ти скажеш? Ти сидиш там, що ти, що ти цій людині можеш допомогти?
Так. Це неймовірно, неймовірно важко навіть підібрати слова.
Там. Слова. Та, і ти ніби розумієш, ти настільки переживаєш, ти настільки хочеш допомогти, але в тебе рука навіть не піднімається або написати, або подзвонити цій людині. Е, дуже, дуже різні ситуації, коли е, жінка була директоркою лікарні, а тут вона в Польщі прибиральниця.
Угу.
Це, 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 ну, це ніхто тут, є категорія, які були тут дуже заможні, і там вони далі будуть заможні, бо вони мали або за кордоном бізнеси, або тут бізнеси продовжують працювати. Ті, хто середній клас і нижній, це важкі дуже умови для життя.
Угу.